Сім годин тривала чергова десята сесія Світловодської міської ради. На початку депутат Надія Мальцева порушила питання про скасування рішення виконавчого комітету, у якому було встановлено тимчасовий тариф на транспортні перевезення.
Прошу вас включити до порядку денного питання про скасування рішення виконавчого комітету Світловодської міської ради номер двісті п'ять від другого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року. Це стосується тимчасового тарифу на транспортні перевезення пасажирів. Тимчасовий тариф максимум шість місяців мав діяти. Він діє уже більше року. Якщо скасовується рішення на три п'ятдесят, розумієте, без розрахунків по листах перевізників, перевізникам було подаровано п'ятдесят копійок на відшкодування значного підвищення пального. І маємо, скасовуючи це рішення, повернутись назад до тарифу три гривні.
Депутати надали протокольне доручення начальнику управління економіки для подальшого винесення на розгляд виконкому. Далі весь регламентний час, а це одна година, був використаний для депутатських запитів та відповідей на них. Олександр Ода у своєму депутатському запиті торкнувся стану міських доріг.
Так як ми знаємо, що у нас на сьогоднішній день в бюджеті заложено лише двісті сімдесят тисяч гривень на наші дороги і на об'їзні, і на всередині в місті Світловодську, це неможливі кошти. Тому ми зробили депутатське звернення до заступника У Ж К Х Світловодського міськвиконкому Віктора Васильовича Боровського. Прошу вас терміново надати інформацію щодо дефектного стану доріг від дамби Ревівки до Кременчуцького шосе, від Кременчуцького шосе до Власівської дамби, Власівська дамба тощо, довжина цих доріг, балансова вартість із зазначенням суми коштів, необхідних для ремонту цих доріг, які дії вчинялися і які дії вчиняються на сьогоднішній день. Щодо ремонту цих доріг, виділення фінансування на такий ремонт тощо, та підготувати відповідне рішення Світловодської міської ради щодо вирішення зазначеної проблеми.
Заступник начальника Ж К Г Віктор Боровський саме з цього приводу підготував проект рішення міської ради та звернення до депутатів обласної ради щодо ремонту доріг міста Світловодськ.
Рішення про звернення до депутатів Кіровоградської обласної ради щодо фінансування капітального ремонту доріг Р десять та Т сімнадцять нуль три та інших доріг міста Світловодська. Розглянувши ситуацію, що склалася навколо капітального ремонту автомобільних доріг регіонального значення, керуючись пунктом першим статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила. Перше. Виконавчому апарату Світловодської міської ради з метою врегулювання питання належного капітального ремонту автомобільних доріг Р десять, Т сімнадцять нуль три та міських доріг звернутися до депутатів Кіровоградської обласної ради, Державного агентства автомобільних доріг України та Служби автомобільних доріг у Кіровоградській області про виділення коштів на проведення капітальних ремонтів вищезгаданих автомобільних доріг.
Депутат обласної ради Костянтин Каспров, який постійно відвідує міські сесії, повідомив.
По вопросам дорог я встречался как раз и с Олесем Долгим, получается, у нас десять дней назад официально записался как депутат областного совета. Пришли, разговаривали, состоялся долгий, такой длительный разговор у нас. Как раз в этот день приезжали представители спілки промисловців підприємців, Марон приезжал, Бурьянский. Скажем, мы все вместе так на него хорошенько надавили, произвели впечатление, и было обещано постараться всеми силами, ну, скажем, практически было обещано вопрос по Егорова решить. Деньги должны будут выделены в этом году. Вот. Также встречался с депутатом от Народного фронта с Горбуновым, тоже разговаривал, он же ближе к премьер-министру, у него есть рычаги, говорили про Светловодск, он знает все наши проблемы, все вот, вот эти вышеперечисленные улицы были озвучены. Конечно, все, э, все сразу же решить это невозможно, но э, тоже в личном контакте было обещано, что всеми силами, скажем, будут про нас напоминать, помнить и говорить, и деньги будут выделяться. Также с Лариным встречались, и Ларин, как он всегда болеет за оппозиционный блок и за Светловодск, скажем, ну, многие депутаты уже подключены, со всеми проговорили, и, скажем, в Раде создано уже такое маленькое светловодское лобби, которое занимается нашими дорогами.
Врешті прийшли до розгляду питань порядку денного. У змінах до міського бюджету депутати виділили один мільйон чотириста тисяч на ремонт доріг, а от фінансування П Т У відклали, сподіваючись все ж на милість із області, адже для міста це дуже великі кошти. Якщо ж сесія облради відмовить, то міські обранці зберуться додатково.
Чтобы как бы меньше болезненно было для нашего города, я, может быть, я сейчас скажу крамольную вещь, а, может быть, нам, депутатам, пока не спешить и не принимать это решение, а с этим козырем, например, как я уже думаю, можно приезжать в область и показывать, что нет финансового, нет, м, на, у нас нет возможности финансировать это заведение, и чтобы подтолкнуть больше областных депутатов к решению этой проблемы. Так как если у них есть возможность, я извиняюсь, решить э, с Александрией этот вопрос, то почему они не могут решить его с нами? А вот если уже, конечно, ну, по-честному, если ничего не получится, то я считаю, что П Т У, конечно, нам надо сохранять, и коллектив, и наших детей. Но ничего страшного будет, если мы соберемся на позачерговое заседание и примем это решение.
Заступник міського голови з питань Ж К Г запропонувала плату за оренду комунального майна направити комунальному підприємству «Житлосервіс двадцять дванадцять», працівники якого вже декілька місяців не отримують заробітну плату.
Е, Даний проект рішення зв'язаний з ситуацією, яка склалася в комунальному підприємстві «Житлосервіс двадцять дванадцять». Усі цифри і фінансовий звіт стосовно економічного стану і фінансового стану цього підприємства вам надані. Я сподіваюся, що ви його оглянули. Отже, е, пропозиція наша, що до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, враховуючи поправки, які були внесені на комісіях, віддати право користуватися грошима від оренди комунального майна балансоутримувачам.
Проект рішення депутати після деяких обговорень підтримали, але діятиме цей документ до першого липня поточного року, а далі в державі має запрацювати закон про реформування Ж К Г. Доленосним ця сесія стала для гуманітарної сфери міста. Випитавши у Ірини Щербини все, що можна випитати, та заручившися словом очільника, депутати погодили її кандидатуру на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради з гуманітарних питань. На сесії ставилося ще багато цікавих і слушних питань. Депутати сперечалися та знаходили спільні точки дотику. Переглянути подробиці пленарного засідання десятої сесії Світловодської міської ради ви зможете у понеділок, двадцять восьмого березня, у вечірньому випуску.
Починаємо свято. Здивуємо сьогодні вас. Ми раді всіх тут вітати. Зустрічайте оплесками нас.
За багаторічною традицією, вже двадцять другий рік поспіль проводиться всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежних. Дітлахи Світловодщини цікавляться та беруть активну участь у цьому заході, і з кожним роком їх чисельність збільшується. Відповідно, і цей рік не став виключенням. Так, двадцять третього березня стартував міський етап фестивалю. В ньому взяли участь команди із дев'яти загальноосвітніх закладів міста. Всі вони під час шкільних етапів фестивалю у чесному змаганні вибороли право бути на сценах і довели, що вони є найдотепніші, найнаполегливіші, і їх воля до перемоги є сильнішою.
Я хочу, аби ви пам'ятали, в даному фестивалі не буває переможців і не буває переможених. Адже основною метою даного заходу є те, аби діти навчилися правильності дій в різних непередбачуваних ситуаціях. І я впевнена, що у вас там в пам'яті завжди відкладається те, що ви вчите на уроках з безпеки життєдіяльності, а також потім на репетиціях до фестивалю дружин юних пожежників.
Гостей міського фестивалю «ДЮП» гостинно приймала школа за номером три. Протягом майже трьох годин актова зала школи наповнювалась чудовими мелодіями, шаленою енергетикою, позитивними емоціями та чарівними усмішками хлопців і дівчат. Конкурс «Домашнє завдання», тема якого в цьому році «Рятувальник. Мужня професія. Гордість країни веде боротьбу за безпеку людини», найулюбленіша не лише для вболівальників, а й для журі. Учасники демонстрували свої здібності, використовуючи всі засоби від дотепного гумору до театральних мініатюр.
Знайте, люди, біди теж бувають, по дорозі їх гасити часто забувають.
Палити в лісі ти не дозволяй, і з сірниками ти також не грай.
Якщо пожежа, не зволікай, сто один ти викликай. З вогненебезпечними речовинами будь обережний, щоб не довелось викликати пожежних.
Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Кульмінацією стало урочисте закриття фестивалю, підведення підсумків, визначення переможців та вручення подарунків. Команди вишукувались в очікуванні результатів. Зрештою, всі команди гідно представляли свою школу, але переможець повинен бути один. Підводячи підсумки, судді врахували артистизм, кмітливість, дотепність, змістовність, оригінальність, хореографічну і вокальну майстерність команд.
Отже, захищати честь нашого міста на зональному етапі фестивалю буде команда «Звичайні люди» школи за номером три. Всі без виключення учасники фестивалю отримали подарунки та головним здобутком конкурсу, звичайно ж, стали знання, можливість творчої реалізації та нові дружні стосунки. Валентина Саєнко, Костянтин Малько, спеціально для І М М, телекомпанія «Веселка». Театральна весна Кіровоградщини гостинно відкриває свої двері. Цей обласний огляд-конкурс, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, став традиційним мистецьким заходом. Започаткований управлінням культури обласної державної адміністрації та обласним центром народної творчості, «Театральна весна» став визначним культурним явищем, яскравим святом популяризації театрального аматорства і на теренах Світловодщини.
Наш міський палац культури ніколи не залишається осторонь. Ви знаєте, мабуть, особливо прихильники театрального мистецтва, що тут на нашій сцені відбувалися щороку регіональні тури цього фестивалю. Сьогодні немає туру на нашій базі, але наші колективи все одно засвідчують свою повагу до цього жанру мистецтва. Користуючись нагодою, запрошую всіх слідкувати за рекламою, приходити до нас, до міського палацу культури і отримати справжнє задоволення, адже на сцені аматори, тобто наші з вами, з вами знайомі, друзі, сусіди. Це буде дуже-дуже цікаво, запевняю вас.
Першими на сцену міського палацу культури вийшли аматори лялькового театру «Дивосвіт» з прем'єрою вистави «Тільки такого, як я». Вистава прийшлась до душі усім глядачам. До того ж, самодіяльні актори із задоволенням запрошували присутніх у залі до спілкування та участі у ігровій програмі. Слід зауважити, що цього ж дня в холі Палацу культури дивосвітовці провели і майстер-клас для дорослих та дітей щодо виготовлення ляльок з хустинок. Естафету обласного огляду конкурсу «Театральна весна Кіровоградщини» двадцять п'ятого березня підхоплять актори народного аматорського театру «Амбіція» з італійською виставою «Моя професія. Сеньор з вищого світу». А вже двадцять шостого числа «Крижана історія гарячого серця» від молодіжного театру «Мініатюр». Отже, пропагуючи кращі зразки української національної культури, класики та сучасної драматургії, світловодські митці привертають увагу та підтримують розвиток українського театрального мистецтва, тим самим збагачують духовний світ кожного з нас. Валентина Саєнко, Костянтин Малько, спеціально для І М М, телекомпанія «Веселка».
Є добрі новини для футбольних фанатів. У міському спортивному комплексі дев'ятнадцятого березня пройшли фінальні змагання обласної спартакіади серед міст та районів Кіровоградщини. Світловодськ представляла збірна команда, тренер Анатолій Бричко. Спортсмени провели декілька ігор, але остання гра була вирішальною. І за десять хвилин до кінця матчу команда Світловодська забила ще один гол у ворота противника. Поділився з нами враженнями організатор змагань, заступник начальника управління молоді та спорту Василь Мороз. Щойно закінчилися змагання. Скажіть, будь ласка, результати.
Да, я хотел бы поздравить всех жителей города Светловодска с победой. Наша сборная команда заняла первое место, победив в последней игре со счетом пять четыре у команды Кировограда. Вот, команда Кировограда по итогам заняла второе место, и команда города Знаменка заняла третье место.
Тож вітаємо чемпіонів. Наші світловодці, як завжди, найкращі. Та на цьому не зупиняються і тренуються для подальших змагань. Для вболівальників подальший план заходів.
Э, У нас прошел э, зимний чемпионат э, города по фу- футзалу. Сейчас идет э, турнир среди ветеранов памяти Василия Бочарова. И э, как только э, нам будет уже позволять погода, мы начинаем чемпионат города на большом поле среди команд э, физкультуры и спорта. Так что всех зрителей и желающих просмотреть хороший футбол мы всех приглашаем на эти матчи.
За спортивним життям міста стежить і телекомпанія «Веселка». Вікторія Атамась, Олександр Вергун.